Хочеш знайти роботу на QuantRoleplay? Дивись уважно, бо деякі обирають ось таку кар'єру. Уклон, клієнти є, а рейтинг ставлять як у водія маршрутки. Газонокосильщик — машина мрії кожного дачника. Тут і драйв, і стиль, і можливість нарешті вирівняти той газон біля сусіда. Глово на QuantRoleplay, піца гаряча, водій ще гарячіший. Інкасатор, тут справи серйозні, гроші треба берегти. Тільки дивись, не переплутай двері, а то замість сейфа потрапиш у відділок. Пожежник — справжній герой, врятує будинок, автомобіль і навіть шашлик на твоєму мангалі. Головне не переплутати, що саме горить. Агент fyp — це робота, це стиль життя, костюм, бейдж і головне — вміння робити вигляд, що ти знаєш більше за інших. А от якщо робота не твоє, тоді ласкаво просимо в Вагос. Тут все по-іншому, тут не треба костюм, бейдж чи диплом. Головне — це стиль і братва поруч. Бо в Вагос є тільки два правила. Перше, ми завжди на районі. Друге, якщо бачиш жовту машину, краще переходь дорогу подалі. Ну що, вже вирішив, ким будеш? Агентом, героєм чи справжнім гангстером?